Добрий день, любі овни! Наразі хочу зробити для вас таропрогноз на тиждень з 27 січня по 2 лютого. І ми з вами, як завжди, подивимося енергію тижня, фінанси, робота, стосунки для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, здоров'я, пораду та застереження. Нагадую вам, любі друзі, що таропрогноз загальний, може підійти не кожному, тож дивіться свій знак асценденту. Як дізнатися знак асценденту? Можна подивитися у Google пошуку, знайти, там треба дата, місце, час народження, і вам інтернет все видасть. І так, овни. Енергія тижня з 27 січня по 2 лютого. Шестірка Пентаклі. На цьому тижні у вас буде бажання або вже якась дія, коли ви можете, захочете допомогти комусь, або ось це ви і вам хтось з рідних, знайомих, близьких або просто друзів буде допомагати. Це така, знаєте, комунікація, тиждень, коли ви не один, або ви будете допомагати, тобто ви будете з кимось вкупі, або вам будуть допомагати, і це буде взаємообмін такий. Гарна карта, добре, що ви не одні. Давайте подивимося роботу для овнів. Робота, робота, туз мечів. Туз мечів, карта говорить про дію, про активні дії. Це сказав і зробив, це взяв все в свої руки. Якщо щось заважає цим мечем поробив усі прегради, усіх непотрібних людей. І просто ми напролом ідемо вперед. Це карта активних дій, тож дійте в роботі, у вас обов'язково все вийде, можливо, хтось вам у цьому допоможе, але ця карта так близька вже до перемоги. Тож подивимося фінанси для овнів, карта вилетіла, залишимо повішений. Карта повішений на цьому тижні не передбачається фінансів, можливо, якісь витрати, затрати. Якщо з картою, яка випала, це карта конкуренції, то, можливо, треба чогось почекати, можливо, щось оплатити, якісь рахунки і двигатися далі. Давайте подивимося стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, королева мечів. Ну, ви така дама беземоційна, холодна, але яка спостерігає і яка дуже впевнена в собі. Я не можу сказати, що будуть обнімашки і все таке інше, щось романтичне, але Це не натягнуті відносини і це не конфлікти, але це дуже стримані відносини. От як воно йде, отак воно йде. Але ви будете спостерігати за тим, що робить партнер. Можливо, мовчки, але все ж спостерігати, ви все бачите. Давайте подивимося карту для тих, хто в пошуку, овни, чи є у вас шанс. Шанс, справедливість. Карта справедливості каже, що є шанс знайти якусь людину. Можливо, це хтось із влади, або людина старша за вас, або людина більш за вас статусна. Але це карта не про відносини, це карта, коли у відносинах не можна брехати. Тобто, або це буде дуже чесна і така тверда людина, або це, що буде шанс, що ви зустрінетесь вже і розійдетесь. Тобто це карта така, яка тримає вас у рамках. У рамках дуже жорстко, і тут не можна петляти, тут не можна брехати, тут не можна щось там дуже сильно гратися. Це карта офіційна. Можливо, хтось дійсно з офіційних представників, от буде такий шанс у когось познайомитися. Ну, а взагалі це карта не відносин, якщо чесно. Давайте подивимося здоров'я. Здоров'я. Дев'ятка пентаклів. Тут у вас все гаразд, у вас є ресурс, у вас є енергія. Можливо, комусь потрібно бути, у когось є вже курс лікування, можливо, якісь ліки ви приймаєте або ще щось. А загалом здоров'я нормальне і енергія тут є. Але, можливо, якийсь допінг. Можливо, хтось приймає вітаміни і це надає йому енергію, бо зараз складний зимовий час, коли вже не вистачає і сонечка, і енергетичного ресурсу. Давайте подивимося застереження для овнів. Застереження. Четвірка пентаклів. Не розтрачуйте свій ресурс, будь то енергія або гроші. Намагайтеся зберегти ваші накопичення так, щоб те, що у вас є, воно залишилося у вас. Бачите, він тримає і він не хоче його відпускати. І якщо ви збережете свій ресурс, я нагадую, будь то енергетичний або фінансовий, або емоційний, то ви будете себе почуватися комфортно. Якщо вже щось потрібно буде віддати, то ви буде дискомфорт почувати. Тож бережіть свої ресурси будь-які, і будемо дивитися, що буде далі на наступному тижні. А зараз на карти Таро Ангелів я подивлюся для вас пораду.
Порада, дев'ятка жезлів. Не здавайтеся, захищайте те, що ви зробили. Майте хоробрість і вірте у себе. Дивіться, яка карта у цієї дівчинки у руках супермеч, вона володіє якоюсь суперсилою, вона відстоює свої кордони. Збережіть те, що у вас є, і потім рухайтесь далі. На цьому тижні побережіть свій ресурс. Ви можете думати, ви можете аналізувати, ви можете строїти якісь нові плани, але постарайтеся не <clears throat> видавати цю енергію фінансу вже назовні. Зараз не час. Підождіть, буде ось зимне сонцестояння, оце свято, воно прийде, колесо року вже провернеться, і вам потім буде легше, бо енергії поміняються. Зараз це йде трохи на спад, ще вбиваюча луна. Потерпіть трішечки, посидіть, подумайте, а потім рухайтеся далі. Тож, любі овни, я дякую вам за лайки, дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал, а я вам кажу вам до побачення, до наступного тижня. Па-па!